Всім привіт, дорогі друзі! Починаємо наше фізичне заняття з веселої розминочки. Поїхали!
Гей, егей, аго, дорослі діти, доброго дня усім привітик.
Привіт!
Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно, плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потанцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя.
Молодці!
Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки, вгору, вгору тягнемося навшпиньках.
Стеблинки! Тягнемось!
А тепер нас вітерець колише.
Маленький вітерець!
Легко, легко, а тоді сильніше.
І сильний вітер!
Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо.
Швиденько!
Далі коло тулубом покрутим. Право-вліво руханка, це круто.
Чудово!
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати.
Увага! Давайте ластівку робити. Ось так, дуже добре, в іншу сторону. Отак. Дуже добре, молодці.
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли. Нумо сіли зручно на підлогу.
Сіли.
Тягнем ліву руку, тягнем ногу.
Тягнемо.
Тягнем праву ногу й руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем.
Встаємо.
Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку.
Молодці!
Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову, будеш завжди сильним і здоровим.
Ух! Молодці, дуже добре. Давайте зробимо вдох і видих. Дуже добре. Ще раз. А тепер ми з вами візьмемо скаканку і пригадаємо, як ми чудово з вами стрибали. І так, перш ніж почати стрибати, подивіться навколо себе, щоб ані стільчик, ані диванчик вам не заважав. Добре? І тільки тоді приступаємо до цих вправ. І так, перша вправа, я показую вам і нагадую, як треба стрибати. Ми перекидаємо скакалку уперед і перестрибуємо через неї. Оп! Давайте ще раз спробуємо. Перекидаємо скакалку вперед і перестрибуємо через неї. Повертаємось назад і робимо третій раз. Вперед і перестрибуємо. Молодці. Тепер давайте спробуємо стрибати і перекидати скакалку, не зупиняючись. Давайте спробуємо. Перекидаємо скакалку і зразу стрибаємо. Оп! Получилося. Давайте ще раз. Оп! Дуже добре. І останній раз. Чудово! А тепер ми будемо стрибати, не зупиняючись. Давайте попробуємо. Будемо робити це не дуже швидко. Не дуже швидко вращайте скакалку. І так. Оп, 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 оп. Дуже добре. Давайте повторимо весь комплекс. Можливо, у когось не вийшло. І так, перший, самий простіший. Перекинули скакалку і перестрибнули. Ще раз перекинули скакалку і перестрибнули. І ще раз. Останній раз. Дуже добре. А тепер ми будемо перепригувати через скакалку, не зупиняючись. Одночасно, верніше. Оп. Так. Оп. І ще раз. Добре. А от тепер будемо не зупинятися. Давайте вмієте рахувати до 5? Давайте стрибнемо 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Дуже добре. Наступна у нас вправа – перестрибування через мотузку. Наша скакалка може перетворитися на мотузку. Покладіть її перед собою. Ось так. Давайте подихаємо. Добре, вгамували подих. Руки на пояс, спинка рівна, і ми будемо перестрибувати через мотузочку. Перестрибнули вперед, повернулися назад. Знову вперед, повернулися назад. А тепер ми будемо стрибати і вперед, і назад. Давайте спробуємо. Вперед, назад. Вперед, назад. Получилося? Дуже добре. Давайте тепер робити ще. І так, вперед, назад. Вперед, назад. Вперед і назад. Ну як? Получається у вас все добре? Ну що ж, остання вправа на сьогодні – це ходьба по мотузці по рівній лінії. І так, для цього ми також тримаємо рівновагу, підготувалися, руки на пояс. Голова дивиться вперед, а очі можна опустити. І тримайте спинку. Поставили ніжку на мотузочку, на нашу скакалочку. І ми рівно-рівно йдемо для того, щоб не впасти. Ми тримаємо ручки на поясі, тоді ви будете тримати рівновагу. І ми по мотузці рівненько. Ось так доходимо до краєшка, спригаємо і ми молодці. Давайте ще раз спробуємо. Давайте.
Так, мотузочка готова. Ручки на пояс, спинка рівна, голова прямо. Не опускайте голову, тому що ви можете рівновагу загубити. І так, поставили першу ніжку. Йдемо по мотузочці, спинку тримаємо. Ось так, ножка за ножку. Очки можна трошечки опускати, але обличчя дивиться вперед. І зістрибнули. Ось так. Можете цю вправу повторити ще декілька разів. Тоді ви будете завжди ходити з рівною спинкою. Добре? Ну що ж, у нас сьогодні всі справи закінчені. І в нас є ще невеличкий сюрприз. Ми з вами зараз потанцюємо. Ви ж любите танцювати? Так чи ні? Зараз я підготую пісеньку для вас. Так, пісенька про котика. Приберу скакалочку. І остання руханочка у нас буде на сьогодні. Про котика. У вас є вдома котики і кішечки? Я думаю, що у всіх є котики і кішечки. Добре, от ми зараз і станцюємо для них.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити.
Звіря треба любити.
М'якав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам.
Молодці!
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на Цілі вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам.
Молодці!
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама, то не є така драма. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити.
Молодці! Дуже-дуже добре! Так було весело. Чудово! Ну що ж, пора мені прощатися з вами. На наступний урок ви повинні підготувати килимок. Килимком може бути якась ковдрочка, якесь покривальце, ну так далі. Тобто ви можете це застосовувати для занять на наших заняттях з фізичної культури. Ну а я з вами прощаюся. До побачення. Дуже вас люблю. До побачення. Пока-пока.